Розпаковочка материнської плати від MSI. <clears throat> Материнська плата MSI PRO A620M-B. Так, з назви зрозуміло, що материнська плата на чипсеті A620 під сокет AM5. З тильної сторони коробки бачимо, що підтримує розгін оперативної пам'яті. В специфікаціях написано, що підтримка AMD Ryzen 7000 серії, під сокет AM5, чипсет AMD A620. Є у нас слоти PCI Express 1 4.0 X16, PCI Express 3.0 X1, двохканальний режим роботи пам'яті DDR5. Так, інтернет у нас 2,5 гігабіта. Realtek RTL 8125B. Так, відкриваю коробочку. До речі, по наклейці, що ми тут можемо побачити? Так, нічого такого особливого. Звичайна картонна упаковочка. Материнська плата. Планка в корпус салазка. Гвинт для диску типу М2 кріплення. Так, бюджетно один SATA кабель, зазвичай два кладуть, тут один. Ну і керівництво по експлуатації. Материнська плата йде в упаковці антистатичній для зняття наведеного потенціалу. Відкриваємо. Така своєрідна пломба. Зразу проглядаємо пайку. І так, сама материнська плата.
Сам сокет. Дивимося, скільки у нас фаз живлення. У нас 7 плюс 2 фази живлення. Без радіаторів. Мосфети нічим не закриті. Ну, вона нібито не повинна грітися. Так. Два слота під пам'ять DDR5. Відщолкуються тільки засувочки з однієї сторони. Роз'єм для живлення плати материнської 24 пін. Так, є у нас вихід для підключення портів системного блока. З цієї сторони бачимо 4 SATA порта. Сфокусуватися. Так, 4. Далі сам чіпсет, радіатор чіпсет. Металічний роз'єм PCI Express X16, PCI Express X1, батарейка в комплекті, аудіоконденсатори. Так, по роз'ємах зараз подивимося. Давайте зразу подивимося, що у нас робиться. HDMI вихід. Далі стандартний VGA роз'єм. Далі підключення аналогових мишок та клавіатури. Їх ставлять, оскільки ці порти є швидшими, ніж звичайні USB порти, тому багато хто із геймерів задіють ці порти. Так, 4 порта USB 3.2, 2 порта USB 2.0, 2,5 гігабітний інтернет. Ну і вихода на мікрофон, наушники. Так, аудіо роз'єм. Далі USB роз'єми USB 2, USB 3 під номерами. Стараюсь максимально зняти, можливо, кому цікаво.
Так, маркування. Роз'єм живлення процесора 8 пін. Живлення процесорного кулера. Є можливість підключення RGB підсвітки. В принципі, все. Роз'єм для підключення кнопок увімкнення перезавантаження самого системного блоку.